Як ви познайомилися? Ми вимагаємо подробиць.
Ми зустрілись на Коачелла. Привіт.
Привіт.
Це твій трейлер?
Так, я з гурту. Ми виступаємо на головній сцені.
Серпневий місяць.
Так. Я, я зустрів такого сьогодні ввечері, і я маю натхнення заспівати пісню неподалік.
Ти нам дуже потрібна.
Добре.
Така, як ти є.
Не знаю, чи пам'ятаєш ти мене, але ми зустрілися на Коачеллі.
Звичайно, я пам'ятаю тебе.
Тож мені надзвичайно потрібні деякі твори мистецтва.
Чому б нам не почати з цієї?
Мені подобається.
Так, фантастично. Це витвір моєї подруги, Сари.
Яка назва?
Розкрий мене.
Що ти відчуваєш, дивлячись на неї?
Усе. Що це за пісня?
Е, не знаю, чесно.
Мені подобається.
Справді?
Так. Я занадто стара для тебе.
Дурниці.
Як до цього поставляться люди?
Мені байдуже на їх думку.
Я не думала, що моє щастя настільки розлютить людей.
Хіба я не попереджала тебе? Люди ненавидять щасливих жінок.
Що будеш робити?
Нова сукня?
Ні.